Всім привіт! Сьогодні говоримо з вами про крипту і про те, як взагалі сьогодні потрібно працювати із цим ринком для того, щоб заробити. Ну і, звісно, також не втратити, тому що останній там тиждень, два тижні, ну, можна сказати, грубо кажучи, грудень – це такий не самий сприятливий <laughs> період для крипторинку, тому що в нас в листопаді почався альт-сезон, ми побачили біток, велике раллі по ньому після там виборів у Штатах. І, звісно, на цьому хайпі залетіло дуже-дуже багато нових бажаючих заробити легкі гроші. І логічна історія, після цього сильного росту пішла корекція. Але якби не, не все тут так погано, як здається, і будемо сьогодні саме із цим розбиратись. Отже, ви бачите ось зараз в мене на екрані за тиждень просадка різних монет, там і двадцять-тридцять відсотків в середньому. Звісно, в моменті було більше просадка по деяких монетах, зараз трішки щось там відкупили, паніка трішки вже згасла на ринку, і тепер просто після великого оптимізму, давайте ось відкриємо CoinMarketCap, і це, до речі, є тут показники, які показують нам налаштування, налаштування е, людей. Е, якщо взагалі подивитись на індекс страху жадності, то він був е, ще пару тижнів тому на екстремальних, ось тут в правій частині ми з вами бачимо, екстремальна жадібність, там скільки, вісім, вище вісімдесяти, зараз уже нейтрально п'ятдесят, тобто ми бачимо, ажіотаж остудили. Це якби уже добре. Тепер давайте подивимося наступний індекс, це Altcoin Season Index, тобто наскільки ліквідність іде чи не йде в альту. І це, до речі, теж важливо, бо останні там декілька місяців, та взагалі навіть останні там рік, півтора роки ліквідність йшла в біткоін, в альту ні. Зараз у нас змінилась історія, вперше за довгий час нарешті пішла ліквідність в альту, і ми побачили багато монет, там по три, по п'ять іксів, а то, можливо, деякі більше показували. Тому саме у нас зараз вже починає зламуватись цей тренд, і ліквідність пішла в альту, це вже дуже сильний і хороший сигнал. Звісно, тут є один момент, ви там або вже частково могли заробити на цьому, або ще не встигли, і тут якби теж розчаровуватись і засмучуватись не потрібно, тому що зараз ще і далі, в подальшому будуть хороші можливості, і зараз потрібно і далі робити правильні кроки для того, щоб дійти результату. І за правильні кроки ми от сьогодні з вами будемо говорити. Тому е, важливо, що е, за оці останні два тижні у нас відбулося падіння, і ми бачимо, що Altcoin Season Index уже повернувся назад там приблизно до сорока п'яти, хоча був там теж вище вісімдесяти, і це, ну от в правій частині теж ви бачите цей графік.
Ну, десь так, да, вище вісімдесяти. І це якби вже було доволі так дороговато. Я коли дивився монети, тобто нам було потрібно приймати рішення, тобто там Ripple показав прибуток, куди його ребалансувати чи не потрібно робити. Тобто так, ми його ребалансували, найшвидші активи, які е, мають потенціал хороший прибутку, але я б не сказав би, що вони в той момент були дешеві, якби зараз пішла корекція, ну, тепер уже так, тепер зрозуміло, що вже остудили ринок. Тобто ми бачимо, біток там е, був по сто вісім тисяч, там навіть трішки з копійками, це по біржі Binance. І за останній тиждень його так нормально прокотили вниз. По інших ефір, там, не знаю, ще, мабуть, більше провалився, із чотириста там провалювався на триста. І, звісно, альта в тому числі, там багато. Трон взагалі, тобто імпульс там пішов на нуль сорок п'ять, наші цілі, до речі, до речі, таргети, ну, ті, що я вам проговорював, ми їх досягли, але я думаю, ми ще там по трону підемо, тому не хвилюйтесь, якщо у вас він є, ви не встигли його продати, нуль п'ятдесят, я думаю, ви ще побачите по ньому. На, там Solana теж провалилась добре. Та й взагалі інші монети абсолютно всі, там, якщо подивитись, по них абсолютно всіх було хороше падіння. І це добре. Це добре, тому що ринок, він е, не може постійно так тільки зростати. Це як людина дихає, вдих-видих. Так само і ринок. Це живий організм абсолютно. Є там фаза оптимізму, є фаза негативу. І воно постійно так чередується. Просто тут потрібно розуміти, а це в нас бичий тренд, тобто в нас відбувся розворот, перелом тренду із негативного на зростаючий, чи ні. І оце якраз нам що може підсказати, коли у нас іде ріст, і щоб падіння було менше, аніж попереднє зростання. Ну, от, наприклад, по ефір класіку там ріст із вісімнадцяти там, до сорока, але ми тільки половину росту цього закрили. Ну, звісно, ми ще там не закінчили падати, але я думаю, що якби ми там вже сильно глибоко і не повинні падати. Stellar, наприклад, да, по ньому було сильне падіння, але з іншої сторони, ну якби він виріс з десяти центів і до шістдесяти, тобто шість іксів. І так, ну, якби він має право відкотити, хтось вже захоче там ребалансувати, продавати, фіксувати свій прибуток, забирати профіт, і це нормальна історія. Тобто, але знову ж таки, якби у нас було падіння сильніше за ріст, це б повинно було б насторожувати. Чи, можливо, тренд, там, не знаю, закінчується, або ще якась історія, але це теж не, не одна із основних, тобто на це теж не потрібно сильно е, так концентруватись лише на цю річ. Тому давайте ми зараз, що по бітку, давайте перше по бітку. Тобто, взагалі ми от з вами поточну ситуацію побачили, що в нас відбулося за попередні тижні. Ми бачимо корекцію доволі суттєву, двадцять-тридцять відсотків по багатьох монетах, вони зараз, по них такий дисконт на сьогодні, вони настільки дешевше коштують, ніж коштували два тижні тому приблизно. Ну і, в принципі, зараз все одно дорожче, багато яких монет дорожче, ніж коштували вони місяць тому, тому, ну, якби про це і кажу, про зростаючий тренд. Але корекція тимчасово відбулася, ринок остудили, люди зараз уже трішки ажіотаж свій, оцю ейфорію притупили, і деякі люди вже навіть почали сумніватись, а чи буде продовження далі альтсезону. Оце якраз та фаза, коли зараз знову повторно є дуже хороша можливість зайти в ринок. Тому вам зараз ні в якому разі не потрібно боятись, ви повинні зараз бути рішучі, поки на ринку відбуваються ось такі якби червоні дні. І це для вас повинно добре бути. Ну, з однієї сторони, якщо ви в позиції, то не дуже приємно там бачити такий відкат по портфелю двадцять-тридцять відсотків, те, що у вас було там до цього два тижні тому. Але з іншої сторони, у вас є можливість докупити хороші активи, які ви б хотіли ще підсилити, ті позиції, які б ви хотіли збільшити. Тому якби так, є плюси, є тут мінуси, але з якої сторони дивитись. Тому, ну, як по мені, це навпаки, це добре, що ще продовжується цей е, період кризи, і ми ще можемо по деяких монетах наростити свою позицію, збільшити свій портфель. Е, ну, але людська природа, звісно, всім нам хочеться швидше. Ну, якби інколи це вдається швидше, а інколи потрібно й зачекати. Тому наше завдання, якби працювати з тим, що є, те, яка реальність, якщо треба чекати, значить треба чекати. І не треба випригувати раніше, бо якби ринок не виправдав ваші очікування. Ринок вам абсолютно нічого не винен. Ви прийшли працювати на цей ринок, ви повинні підлаштовуватись під нього і грати по його правилам. Якщо ви не вмієте чекати, вам на цьому ринку заробити не вдасться вдовгу. Тобто стабільний результат отримати на, та взагалі в інвестиціях вам не вдасться, тому що це про те, що чекати. Інколи горизонт може розширитись, якщо е, там, ну, умовно, ми не врахували всі фактори. Тепер по поточній ситуації ми з вами розібрались. Відбулася корекція, ажіотаж, ейфорія вже зменшились, а тепер потрібно ключове нам зрозуміти, куди далі рухається тренд і куди, скоріш за все, можуть піти гроші. Тобто, чи в Буду, чи буде новий хайп? Оце для нас саме важливо. Тепер давайте ми наступним кроком йдемо з вами до біткоїна. Що трапилося з біткоїном? Біткоін якби зробив раллі за останній там, ну, із початку листопада дуже сильне раллі із там шістдесяти восьми, сімдесяти тисяч і до ста майже там восьми, дев'яти тисяч. Це дуже сильний рух для бітка. Знову ж таки, ми з вами проговорювали, що в нас є ключова зона сто. Якщо дивились мої відео попередні, то якби точно в курсі, що, знову ж таки, сто це для мене виглядає як ключовою зоною, куди повинен був рухатись біткоін і де буде основний супротив, де він, скоріш за все, буде знову переходить в боковик і знову е, буде формувати вершину і буде там розподілення. Тобто, знову ж таки, я не чекаю біток по двісті, п'ятсот, тим паче по мільйону е, ну, на цьому циклі росту. Тобто, зараз купувати біткоін пізно. Якщо простими словами, простий висновок, то зараз біткоін це буде найгірша інвестиція, яку ви можете там зробити зараз на крипторинку. Ну, і з такого, з консервативного підходу. Звісно, не якийсь там шлак, мемкоїни брати і, і всяке таке, а саме із таких е, серйозних проєктів, серйозних криптомонет, то конкретно біткоін зараз буде одна із найгірших інвестицій. Тому що ви його будете купувати вже після того, коли він зробив сильний рух, коли вже люди повірили, що біткоін – це та інвестиція хороша, яка там за два роки із початку там двадцять третього року дав там шалені ікси, там близько шести-семи іксів, тобто із сімнадцяти, шістнадцяти тисяч і до ста. Так він зробив цей сильний рух. Але ви повинні признати, що ви пропустили цей рух, поїзд поїхав, і вам потрібно шукати інші можливості, якщо вони тут є. З моєї сторони, моя думка, що вони тут є. І, знову ж таки, біток дійшов до ста. Якщо у вас його не було, то якби не треба в цьому зараз засмучуватись, якщо ви там тільки почали входити в ринок, нещодавно познайомились з криптою, чи, можливо, вже давно е, знайомі з криптою, але знову вирішили інвестувати в цей ринок. Ну, біткоін залиште, ну не чіпайте його. Для чого його вже зараз брати? Тепер давайте працювати з тими реаліями, які є. Отже, ми з вами підходимо і дивимось на поточну ситуацію. Значить, біток у нас по сто. Е, ми розуміємо, біток зробив там від шістнадцяти тисяч, навіть трішки менше, до ста, дуже сильний рух. Тепер ми дивимося наступне. А що відбувалося з усім ринком? А весь ринок просто стояв і проходив фазу акумуляції останні два роки.
Ну, там, після двадцять другого року, тобто фаза акумуляції, якихось сильних рухів, в принципі, тут не було. Є, звісно, виключення там Solana, є там Ton, е, ну, це все зрозуміло, так, але якщо подивитись на весь ринок, в принципі, там Litecoin там стоїть в боковику, ефір стоїть в боковику, Stellar от полетів, уже його чіпати не потрібно, Tron, в принципі, полетів, його чіпати вже не потрібно. Neo стоїть, Cardano щось уже там половину руху спробував зробити, Monero стоїть у боковику, Dash краще не чіпать, Ravencoin, ну, типу, це теж, але суть в чому, що вони ще стоять, там бі ен бі, якби рух частину половину зробив, половина ще запасу ходу є по ньому, ТВТшка також, моя так, одна із пріоритетних монет. SafePal, тобто це якісні проекти, вони стоять. Тобто, ну, подивіться, Atom стоїть в боковику, Uni вже там щось половину руху зробив, може трішки менше, дот, Avalanche, ну, тобто вони всі знаходяться в боковику, вони у фазі акумуляції, і саме оці боковики – це період, коли професійні інвестори набирають хороші активи. Я не можу сказати вам, що прямо ці всі, які тільки що ми з вами передивились, вони всі якісні. Ну, тобто, я просто вам констатую факти, що весь ринок, от ви зараз подивились, я вам просто watchlist скинув, який я вже дуже давно собі зберіг, і це не означає, що тут всі хороші активи. Ні, я просто їх не видаляю, щоб спостерігати, що відбувається там сьогодні з ринком. Тобто є активи, які там показали максимальний ріст, як Stellar, ікс ар пі, от такі проекти. А є проекти, які там наполовину, там, наприклад, зробили як Uniswap, як Link, в тому числі, наприклад. І дуже багато проєктів, дуже багато проєктів, які взагалі на дні. Тобто це зазвичай маленька капа, маленька капіталізація. Тобто вони взагалі от на дні лежать, можете подивитись, ну так, це я зараз DeFi індустрію вам конкретно показую, але вони на дні знаходяться. Aave один от пішов у ріст. Є там проекти, давайте інших, не DeFi, наприклад, а подивимось геймінг індустрія теж якби на дні лежить абсолютно, є тут хороші проекти. Ну, це все потрібно, звісно, аналізувати, але немає пампу, тобто весь ринок ще стоїть, оцього альтсезону ще не відбулося. Тому які у нас висновки? Висновок такий, що в нас пішов тільки біткоін і ще там невелика кількість із другорядної криптовалюти. Тому основний масовий ріст, його ще не було. Оце основний висновок. Історично ми бачили, що кожного циклу росту на крипті, як біткоїна, так відбувався ріст і всього ринку. Тому у нас там є два сценарії, про які я вам теж періодично нагадую. Перший сценарій, по якому ми не пішли, це коли синхронно росте біткоін і росте весь ринок. Ні, ми по цьому сценарію не пішли, ми пішли по другому. По другому якому? Спочатку основний ріст показав біткоін, він заганяють його на хаї, на вершину, Далі переходять в боковик, от те, що ми на сьогодні якраз спостерігаємо. Будь ласка, я вам цей сценарій показував, тобто, що ми зараз будемо формувати вершину, ми переходимо в боковик. Тобто, у нас був імпульс, нам ніхто не заважав зростати, а зараз якийсь вийшов продавець, і в нас є тепер баланс. Тобто у нас з однієї сторони є багато бажаючих купувати, з іншої сторони у нас є великі продажі. І ми повинні от з цим працювати, зрозуміти, хто ж тут продає, а хто ж тут купує. Ну, якби я вам вже сказав, в принципі, висновки не прямим текстом, ну, трішки ще сам, самостійно от доведіть мою думку до кінця, самостійно пороздумуйте і виріште, хто ж тут купує, професійні інвестори чи звичайні роздрібні інвестори. Тому наше зараз завдання, і я не доказав, що коли заганяють біткоін на хаї, тоді почина... і переходять в боковик, ось тоді починається альтсезон, саме отут на вершині. Тому зараз ні в якому разі не потрібно боятись. Так, у нас якби вже ринок, біткоін зробив свій основний рух, він там дуже скоро, в принципі, може там, не знаю, з весни, з літа вже почати обвалюватись знову повторно. Але у нас ще є оцей запас боковика і запас альт-сезону часу, щоб нам показати основну дохідність саме по другорядному ринку. Тому що по ефіру зараз теж подібна історія. Ми зараз стоїмо в боковику, як такого сильного руху ще не було, але ефір має всі шанси зробити ось цей рух, і я, в принципі, в цьому бачу дуже-дуже високі шанси. Тому зараз якби ефір для мене не дуже цікавий, цікавий він для мене в зеленій зоні, нижче дві тисячі п'ятсот, навіть нижче дві тисячі чотириста, дві тисячі триста. Ось там я знову буду його повторно брати, там, де ми його там до двох тисяч, ну, дві тисячі триста максимум, але тут був короткий період. Ну, тобто ми його набирали там до двох тисяч, здебільшого от в цей період. Тому я знову буду його набирати, але коли він е, прийде в зелену зону. Якби можна сказати, що по ньому ще ж там сильний рух є. Ну так, але трьох іксів по ньому немає, є там зараз від сьогодні два ікси, якщо вас влаштовує, якщо ви консервативний інвестор і вам цікавий там біткоін лише, то візьміть як альтернативу ефір. Ну, по ньому два ікси є, в принципі, потенціалу, на мою думку, шість п'ятсот сім – це зона, де його треба обов'язково скидати. Вище чи він піде, не знаю, мені важко сказати, але я б так сильно не ризикував би. Це е, е, така невис... не, з невисоким ризиком в умовах крипторинку, звісно ж, буде інвестиція, якщо ви там зараз ефір берете і по шість п'ятсот, по сім скидаєте там два ікси профіту. І це прям дуже крута була інвестиція, якщо вона відпрацює. А те, що вона відпрацює, я, в принципі, бачу дуже високі шанси, тому що якби всі пазли абсолютно е, складаються, у нас ес енд пі п'ятсот високо тримається, у нас ось До інавгурації Трампа всі максимально позитивно відносяться, що він там всі конфлікти в світі завершить. Він там позитивно на крипту дивиться, на її там нарощування біткоїна, на регуляцію, на прийняття її, одобрення і так далі. Тобто це максимально зараз позитивний фон до інавгурації. Тому за цей час, я вже думаю, може знову нова хвиля альтсезону трапитись. От зараз у нас відбулось падіння, трішки трусанули ринок, щоб знову якусь паніку посіяти. Але я думаю, що у нас ось уже якби це падіння, воно практично вичерпало себе. Ми до ключових зон підтримок знову вже прийшли, і провалювати там ще нижче кудись ефір, ну я в цьому абсолютно не бачу ніякого сенсу. Тобто це ось тимчасово так, ми цю встряску зробили, п'ятдесят відсотків цього росту, який відбувся, ми зробили корекцію, і цього достатньо, тому що це бичий ринок. Тут не буде повністю перекриття цього росту. Там тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків – це вже прям дуже хороше падіння, тим паче для таких монет, як ефір. Тому по ефіру я зараз думаю, що ми будемо вже утримуватись ось тут. Тут уже, до речі, на денці дуже хороша розворотна фігура. Ми бачимо, що ця паніка, вона вже призупиняється, і тут у нас вже буде переходити знову цикл в рост, в ріст. Тому по ефіру я дуже позитивно зараз дивлюся, а ефір, ну, це якби дорівнює альтсезон. Тому якби зараз тренд по ефіру доволі для мене очевидний, по альті в тому числі. Ми продовжуємо знаходитись у другорядній криптовалюті. Зараз ринок просів нижче, тому, як, наприклад, два тижні тому у нас потенціал там близько трьох-чотирьох іксів на портфель був, сьогодні знову повертається до шести, потенціал прибутку нашого портфелю. І це дуже круто. Але цей період він не буде довгим. Тому, якби, з інвестклубом що ми робимо? В кого є можливість, ми вже докупили дуже сильно. Там на сьогодні ми вже проінвестували в крипту більше ніж дев'ятсот тисяч доларів. Тобто за останній місяць ми проінвестували десь близько ста тисяч, лише за попередній місяць. І далі продовжуємо купувати. Звісно, зараз в інвестклуб вже не так багато доєднується на цьому падінні, от коли падіння трапилось, коли ідеальний момент заходить в ринок, люди в інвестклуб не доєднуються так активно, як це відбувається на хайпі. Ну, але, ну, що зробиш? Ну, та, це людська психологія, коли йде ріст ринку, людям легше, простіше заходити в ринок. Але моє завдання відгородити їх від зовсім невдалих інвестицій і брати ті активи, які ще допустимі, по яких ще є хороший потенціал росту. Так, тимчасово вони можуть там бути трішки дорогуваті, але все одно у них там зберігається мінімум трьохкратний потенціал прибутку. Я не кажу гарантований дохід, я кажу прогнозований потенційний прибуток. Тому ми, моє завдання от якраз з цим працювати. Не давати такі активи, наприклад, як е, Догі,
1 17коін, який вже дуже сильно хайпанув, і я висловлював вам свою думку, я меми, по-перше, не чіпаю, а по-друге, я думаю, що він там вже робить фазу розподілення, тобто по ньому вже оцей основний імпульс відбувся. Чи піде він там на нуль п'ятдесят п'ять, на нуль шістдесят, ну, в теорії може, чому не може, може, але основний імпульс він вже зробив, його купувати абсолютно немає сенсу. Solana купувати абсолютно немає ніякого сенсу. Тон, в тому числі, ну, типу, ще по тону, може, якісь там два ікси збережуться, але якби теж, ну, для чого чіпати, якщо є активи, які ще не виросли, які є якісні, які там покажуть три, п'ять, шість іксів, по деяких може там і десять іксів, ну це вже така більш ризикова буде інвестиція. От Stellar, ну, ні в якому разі не треба чіпати. На Tron вже якби теж не дуже вдало, тому що два ікси потенціалу по ньому лише залишилось, треба було його раніше набирати. По ріпу теж, от я вам зараз просто приклади показую, ну, знову ж таки, і попереднього разу вам показую, і зараз акцентую на це увагу. Не треба брати такі проекти, відкривайте максимальну історію активу і дивіться, на якій фазі він знаходиться, чи він показував оцей сильний ріст там три, п'ять, сім, десять іксів, чи не показував. Якщо показав, ну для чого його брати, якщо потенціал вже, скоріш за все, по ньому буде вичерпаний. От і все, беріть ті проекти, які ще не показали росту. Polkadot, не знаю, ну, один як з варіантів, я, типу, його не тримаю, для мене от Atom це більш такий кращий проект, я Atom тримаю. Тому якби на такі проекти треба звертати увагу. І таким чином запасатись терпінням, і ви отримаєте свій результат. Тому я думаю, що біткоін це зараз уже знаходиться на своїх приблизно вершинах. Я думаю, щось він таке буде відмальовувати. Звісно, я можу там, ну, помилитися в якихось там граничних цілях, умовно, там, скажете, що я там до ста десяти там позначку собі поставив, там він піде до ста двадцяти, ста тридцяти, ну якби це ролі для мене не грає абсолютно. Мені саме важливо зрозуміти, чи він зробив основний рух, чи не зробив. От я бачу, що він зробив основний рух. Тепер я працюю із наступним. Чи можна на крипті заробити? Я йду на, на наступний крок. Так, я роблю висновок, що можна на ньому заробити. Тепер де ці можливості? Ці можливості зараз в другорядній криптовалюті, не в біткоїні. Значить, добре, яка другорядна криптовалюта? Мені треба обрати якісно, яка з, з високою ймовірністю може показати ріст. От я і обираю ці якісні проекти, у мене є інструменти аналізу конкретні, і я от по них відбираю, тому що на сьогодні на крипті більше ніж два з половиною, ось бачите, два і чотири плюс монет, криптомонет. Якби, звісно, вони не всі якісні далеко. Це дев'яносто відсотків скаміна повна тут. Тому треба обирати самі якісні проекти. Проекти з історією бажано, ну, це мій підхід, у вас може бути інший. І таким чином ми збільшуємо шанси, що ми можемо показати, ну, що ми тут заробимо. Тому от у нас було п'ять монет, п'ята Ripple вже ріст показала, ми її скинули, зробили ребалансування. Четверта монета
Е, уже там е, Юні, ну, в принципі, вийшла із зони покупки, якби вже на таку тон, на, на тоненьку, як кажуть, знаходиться, чи можна її додавати, не можна, але б я її вже, в принципі, ну, намагаюсь нікому не додавати. От коли оці проливи були дуже різкі, там по тринадцять, нижче тринадцяти, в принципі, ще було допустимо ок заходить для мене. Зараз якби вже під чотирнадцять, все вище чотирнадцяти, ну якби вже не дуже. Мені не дуже цікаво. Тому якби у нас тут профіт вже там під два ікси є, тому що ми там по е, і по шість брали, і по сім, і по вісім, це здебільшого в інвестклубі всі практично. Ну і невелика частина там вище восьми, там до тринадцяти. Але то вже зовсім дрібні були входи. Тому основна позиція якби набрата, дуже вдало, зараз два ікси по юніку, по ріпу забрали десь три ікси, е, і залишається в нас якби ще три монети, які не дають цієї ще більш ніж два ікси профіту. Але я думаю, вони покажуть. Я думаю, вони покажуть, просто потрібно запастись терпінням. Тому особисто мої дії, я на сьогодні відібрав для себе там якісні активи від трьох до п'яти, ну це вже чотири, тому що ріпа немає. Юні, в принципі, теж вже відпав, отже три. Ну, в принципі, якщо і ті три вийдуть із зони покупки, ну, один із трьох, то, можливо, там якусь ще іншу альтернативу додам, в мене є там, ну, такі наброски, що можна взамін взяти. Але, якби коли вже всі монети вийдуть із зони покупки, а я думаю, це вже доволі скоро може відбутись, можливо, навіть вже і у січні, можливо, до інавгурації Трампа ми знову нову хвилю альт-сезону побачимо, тому, звісно, це мої очікування, по часових рамках я періодично промазую, тому, ну, хотілося б, звісно, швидше отримати цей результат, але головне просто його отримати. Якщо там в кінці зими чи весною ми його отримаємо, це все одно буде добре. Тому не треба мене там хейтити за те, що я там вам казав, що чекаю там умовно в січні до приходу Трампа альтсезон, а він трапився пізніше. Тому наше завдання, щоб він взагалі трапився. Тому що тоді в такому варіанті ми з вами заробимо. А якщо він там не трапиться в січні, не трапиться весною і взагалі не трапиться, ну якби яка різниця тоді, якщо ми промазали і якби неправильно побачили тренд. Тому якби шанси все-таки на те, що він трапиться, я набагато бачу більше, аніж він не трапиться. І якби із цим працюємо у межах цієї невизначеності, з багатьма перемінними, звісно, можна з тим всім працювати і якусь для себе приблизну картину малювати, бачення майбутнього, як там реальність може трапитись. Ну, а звісно, як та <laughs> реальність буде виглядати, ми тільки побачимо вже з часом.
Але якби ми теж повинні розуміти, що коли вже йде ріст, коли вже всім все очевидно, тоді там вже немає тієї потенційної дохідності. Якщо у нас зараз ще не відбулося росту, багато людей боїться або не звертає увагу взагалі на цей актив, бо він не цікавий, якщо він не росте, то якби це і є той ідеальний момент, щоб заходити. Тому зараз поки страх, паніка або людям не цікаво, оце якраз і зараз потрібно заходити. Тому це, звісно ж, не біткоін, не Solana, не Doge, не Ripple, не Stellar. А тут вистачає активів, тому думайте, працюйте, аналізуйте, робіть власні висновки. Якщо зараз у вас не вистачає часу, не вистачає досвіду, щоб в цьому розібратися, це не один рік роботи для того, щоб побудувати стратегію, це не все так просто, то доєднуйтесь до моєї команди Інвестклубу, але оперативно, будь ласка, оперативно, тому що зараз от, знову ж таки відбулася корекція, і вона може довго вже не тривати. Не знаю, її можуть вже завтра почати викупати, можуть через тиждень. Але я думаю, що січень буде дуже сильним. Тому побачимо, які мої очікування, чи справдяться, чи ні. Але єдина порада, що потрібно заходити вже і не чекати ще дешевших цін, бо їх може вже і не бути. Тому е, нагадую вам за мій телеграм-канал, в описі під даним відео є посилання на нього, там дуже багато користі, безкоштовних рекомендацій, якщо ви не готові доєднуватись до Інвестклубу, а якщо хочете почати зі мною інвестувати, е, разом під моїм супроводом, в моїй спільноті однодумців в Інвестклубі, мати доступ до раз в місяць закритих зустрічей в Zoom, і там частково вже набиратись досвіду, вчитися і бачити, як ми це все робимо, як ми інвестуємо, по якій логіці, то пишіть мені за деталями в особисті в Телеграм з приводу Інвестклубу. І давайте вже швидко формувати портфель, чи у вас вже є існуючі ребалансування робимо, чи нові кошти ви хочете проінвестувати, незалежно від того, де ви знаходитесь, в Україні, Європі, Америка, Канада, по всьому світу абсолютно немає різниці. Ми з вами зможемо проінвестувати, я з цим вам абсолютно з усім допоможу. Тобто це супровід від самого початку і до результату до кінця. Тому в мене на сьогодні все. Дякую вам, що приділили час. Сподіваюсь, відео було корисним. До зустрічі. Бувайте!